Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 631 420 особин за добу 1220 і поранено 1 894 260 песиголовців за добу 3660, танків 8671 одиниця за добу 18. Бойових броньованих машин 17 003 одиниці за добу 48, артилерійських систем 18 061 одиниця за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1185 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 945 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15 113 одиниць за добу 80, крилатих ракет 2591 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 560 одиниць за добу 79, спеціальної техніки 3071 одиниця за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!